Всім привіт! А ви коли-небудь пробували каву, яка пахне зрілим дубом, розігрітим мандарином і десь там у післясмаку теплим вогнищем у каміні? Сьогодні ми з вами поринемо у дуже особливий світ. Світ, де кава зустрічається з коньяком. Де не просто долити трошечки чогось у філіжанку, а створити еліксир, одночасно тонізуючий і розслабляючий. І врешті ви дізнаєтесь, чому цей напій використовували навіть у лікуванні, та кому він ідеально підходить, а кому категорично ні. Залишайтесь до кінця і обіцяю, ви точно захочете спробувати один з наших рецептів. Давайте на початку розберемося, як різні типи коньяку впливають на смак кави. Ну, по-перше, коньяк – це не просто алкоголь до кави. Це ціла симфонія, яка може зробити каву феєрверком смаку, ну, або повністю її зруйнувати. Отож, VS Very Special – це молодий фруктовий різкий коньяк. У каві він як постріл. Підійде для ранку і після безсонної ночі. На другому місці VSOP Very Superior Old Pale. Це коньяк витриманіший, тепліший, зі смаком ванілі, кориці, іноді інжиру. Він класно заходить у поєднанні з м'якою арабікою. І останній у нас XO Extra Old. Ну, це еліта смаку. Коньяк з душею. У каві це глибина, шляхетність, оксамитовий післясмак. Це вже не кава, це церемонія. Але, ну, залежно від регіону Франції, коньяки несуть в собі тони дуба, шкіри, слив, мигдалю. Все це можна виловити, якщо кава підібрана правильно.
Ну, а які особливості треба дотримуватися при виборі кави? Ну, тут важливо знати, що не всяка кава витримує сусідство з коньяком. Тут як у парі: або гармонія, або сварка. Я вам пораджу Бразилію. Вона м'яка, горіхова, така трохи шоколадна і підходить майже до будь-якого коньяку. Непогана Ефіопія, має такі квіткові нотки, яскравість і класно співпрацює вона з коньяками XO або VSOP. Робуста, сильна, гірка, груба. Це як злодій на балу, навіть не пробуйте. Ну і ще один нюанс – обсмаження. Світле обсмаження, світло-середнє обсмажування – це найкращий варіант. Темне, знову робить ризик заглушити всю ніжність. Яка концентрація ідеальна? Тут головне не переборщити. Це не бар, це храм. Оптимально це десь приблизно 5-10 мл коньяку на 100 мл кави. Більше, це вже не кава з коньяком, а такий просто коктейль. Ідеально то спершу взагалі спробувати каву без нічого, а потім потрошечку додавати буквально такими краплями коньяк, порівнювати і відчувати. Температура. Ну, це я вам скажу, секретна така зброя. Більшість людей роблять помилку саме тут. Вони льють коньяк у гарячу каву і втрачають аромат. Кращий варіант – це коли температура кави десь приблизно 65-70 градусів Цельсія. Або ж підігріти чашку і сам коньяк до кімнатної температури. Також деякі гурмани навіть підпалюють коньяк у ложці перед додаванням. Ну, але це вже таке шоу більше, тому що аромати при цьому частково просто зникають. Як же реагує наш організм з вами на цей напій? Да? Тут я вам скажу, така тонка грань. У помірній дозі кава з коньяком покращує кровообіг, таки приносить легке розслаблення м'язів і тонус без тремтіння рук. Але Треба пам'ятати, алкоголь плюс кофеїн – це подвійне навантаження на серце. Можливий різкий спад енергії через 30-60 хвилин. Ну і особливо для водіїв це можливо затуманення концентрації, якщо ви ще й і не профі у дозуванні. Головне, не забувайте, це десерт, а не паливо для марафону. Ну, а кому це можна, а кому взагалі краще, навіть не то, щоб краще, а потрібно сказати собі ні. Хто ж може насолоджуватися без страху? Ну, певне, це здорова, доросла людина. Люди без проблем з серцевим тиском або печінкою. Любителі ритуалів і гарних вечорів. Ну, а хто має сказати собі ні? Це люди з аритмією і гіпертонією, ті, хто приймає ліки, вагітні діти, водії, як я вже казав. Ну і люди з алкогольною залежністю. Ви знали, що кава з коньяком використовувалась у лікувальній практиці? Так, у 19 столітті у Європі це був майже медичний рецепт. Після пологів жінкам давали краплю коньяку з кавою для стимуляції кровообігу. Моряки та мисливці пили чорну каву з вогнем після морозу. А французькі лікарі, ну, вони вважали напій антидепресантом ще перед тим, як цей термін взагалі війшов у науку. Ну, усе це, звісно, в малих дозах, під наглядом, ну або шукайте якісь рецепти у старих книжках. Ну і ось на кінці, як я вам обіцяв, рецепти, які вас повинні здивувати. На першому місці у нас так званий альпійський схил. Для цього нам буде потрібно 100 мг кави арабіки, до якої ми додаємо 5 мл XO коньяку і таку буквально дробинку мускатного горіху. А наверх чашечки такі трошки збитих вершків зверху, але не солодких. Аромат, ну, я вам скажу, це як зимовий ліс після хуртовини. На другому місці у нас морський капітан.
Тут використовується кава з експресо блоку. До неї додається 7 мл VSOP коньяку і такий маленький шматочок шоколаду, чорного шоколаду на дні чашечки. Аромат, ну, спершу у вас така йде гіркота, а потім тепла хвиля. Ну і на третьому місці у нас ранок у Провансі. Для нього потрібна кава з м'якою обсмажкою. Додаємо до неї 3 краплі лаванди і 5 мл VS молодого фруктового коньяку. Це рецепт для тих, хто любить ризик і квіти водночас. Ну і на завершення головне пам'ятайте, кава з коньяком – це не щоденний напій, це така подія, це вечір, коли ви хочете зупинити час. Обов'язково спробуйте один з наших рецептів, але робіть це красиво, з повагою до напію і до себе. Якщо вам сподобалась ця ароматна подорож, підписуйтесь, поставте лайк і розкажіть у коментарях, які з рецептів ви б обов'язково спробували. Не забувайте долучитись до спілки спонсорів, а наступного разу ми розберемо, ну, давайте залишимо якусь інтригу. Ну що ж, друзі, до нових ароматів і нехай ваші вечори будуть теплими навіть у найпохмуріші дні.